Юрій Іванович знову знав.
Ця дошка буде прикрашати театр, ця дошка буде нагадувати нам всім, і я сподіваюся, запитання виникатимуть у тих, хто приходитиме, а хто це? А це фундатор цього театру.
Майже сто років Київському театру ляльок і половину цього часу Юрій Сікало відтворював казки на сцені.
Кощей Бессмертный, приблизительно как и я в театре киевском. Вот. Чахлик невмирущий.
Юрій Сікало запевняв, що ляльки мають власну душу, особливий характер, а ляльковий світ цілком реальний, і в ньому можуть відбуватися будь-які дива. Тому Юрій Іванович вимагав від акторів
Любити ляльку – це саме головне було. Любити лялька – це, це теж жива душа.
Юрій Іванович радів, коли хтось з творчого колективу пропонував цікаві ідеї для постановки, цінував оригінальні акторські знахідки. Він захоплювався і захоплював.
Він підкоряв акторів своєю зацікавленістю роботою акторів, своєю любов'ю до них. А ще він був цікавий акторам тим, що він придумував цікаві рішення у виставі. Так, наприклад, у, у нашій виставі він придумав для мого персонажа, Кощея Безсмертного, рішення, ну, такого мрійливого невдахи.
Но я пришел не сам, имею в виду не жену. Что поразило в работе Олега в детском спектакле, в котором он играл Кощея? Обычно актеры драматического театра относятся к детским спектаклям. Да так. И меня этот человечище замучил и так удивил, как он восторженно работал. Спасибо тебе, дорогой. Дорогой Олег Васильевич, я узнал вас. И у меня тоже есть для вас подарок. Ты, кукольник, давай подарок. Сейчас. Ну, быстро, быстро. Вот тебе от меня яйцо и секрет вечной молодости. Береги иглу. Я Мені безумно, звичайно, його не достає, тому що чимось ми навіть і схожі. Ніколи не говорили про політику, не лазили, знаєш, не в свої справи. Якось жили тим, чим займаємось в театрі. Темп, темп, темп тримайте. Ви все повертаєтесь спиною до наших маленьких дітей.
Пташка польку танцювала на ложку в ранковий час.
Ніс наліво!
Хвіст направо, славна полька Карабас.
Треба бачити в усьому доброту, добро, як бачив це Юрій Іванович. І в своїх виставах він ніс це добро кожному глядачеві у залі.
Він пішов, так, і з ним пішла така епоха. Епоха Юрія Івановича.
Напевне, сам Господь Бог послав на цю землю нам Юрія Івановича. І ви знаєте, сьогодні особливо з вуст хочуть линути слова. Уклін землі, слава землі, яка народжує таких синів, як Юрій Іванович Сікало.